Дякую тобі за те, що ти завжди.
Дорогі наші мужчини, ми вам безмежно дякуємо за те, що ви згодилися захищати нас, наш край.
За те, що ви воюєте, захищаєте життя наших дітей і нас. Ми хочемо сказати вам, що ми вас любимо, і ви дуже цінні для нас, і кожен цінний для жителів нашої України.
Спасибі вам доземне і уклінне за те, що ви воюєте за нас і захищаєте нашу батьківщину.
Синочки, щоб ви живі, здорові вернулись додому, щоб ваші матері, сестри, брати радувались вами.
І щоб ваші мами ніколи-ніколи не боліли, і ніколи-ніколи за вами не плакали, і щоб знали, що в їх є сини, ви настоящі сини.
Дай Боже вам здоров'я, щоб ви уціліли всі, живі, здорові прийшли додому.
Щоб спасли нашу Україну.
Щоб в нас війни не було, щоб люди живі були, здорові.
Вернуться всім здоровим, неушкодженим і побажати їм
щастя, здоров'я і всього їм найкращого, щоб повернулись живими.
І честі вам, і слави, і пам'яті завжди народ повинен вас пам'ятати.
Повертайтеся цілими до своїх сімей, до своїх матерів, до своїх дітей, до своїх дружин. Хай ця війна буде уроком для всіх і ніколи більше не повториться.
Ребятки, мы очень хотим, чтобы вы поскорее к нам вернулись назад.
Ми вас чекаємо з нетерпінням, з побєдою, з перемогою.
Що ви всі герої, і я дуже вдячний вам.
Ви не одні, ми разом з вами, душею, молитвою і нашими серцями.
І ми з нетерпінням чекаємо, коли ми знову зустрінемо вас у нашому краю, будемо вас обнімати, цілувати. Діти підростуть і будуть з радістю кричати: «Тато повернувся! Тато повернувся! Тато, повертайся!»
Нове життя.